Чотири книги, які я взяла з собою у відпустку. І розпочнемо з непрочитаних книг. Перша – це «Доля, вписана в кров», скандинавське фентезі, яке я отримала напередодні виїзду, епічна романтика скандинавської міфології, зрада, битви, магія та заборонене кохання в першому томі. Тож цікаво, що ж там все ж таки буде в цій книжці і чи захочу я читати продовження. Друга книга – це ось ця, я її у цій відпустці трішки позичила, тому ще і не прочитала. Книжечка з серії «Легка полиця» від Книголав, вона в м'якій обкладинці, і мені чомусь здається, що вона повинна бути з таким максимально літнім вайбом. Ну і переходимо до найцікавішого двох прочитаних книг, які я також брала у цю відпустку. Перша книга, з якої розпочалася моя відпустка, це «Наречена». І якщо в Києві ціле літо, коли я читала, то все мені не подобалося, я жодній книжці не поставила 5 з 5. Перша книга, яку я читаю у відпустці, 5 з 5. Мені здається, просто залежить все не від книжки, а від настрою мого в той момент прочитання. Мені дуже імпонує цей опис. Паранормальна поява Ромео і Джульєтти. Ну, насправді так, щось там є в цьому, бо їхні родини ворогують, вона вампірка, він вовк, протистояння, битви, ненависть, взагалі небезпека, заборонене кохання. І перше фентезі Алі Гейзелвуд, яке потрапило мені в руки, і мені здається, що їй треба писати не тільки ромкоми. Друга книга прочитана у відпустці «Шкодуючи за тобою». Насправді, я не дуже часто читаю книжки Колін Гувер, але це друга книга за останні півроку і друга книга, від якої я не можу відірватися. Для мене це була дуже реалістична книжка, місцями я співпереживала героям, місцями вони мене, відверто кажучи, бісили, але я не могла відірватися, тому що це було дуже-дуже реально. І це така історія про другий шанс і взагалі про те, як відновлювати стосунки, коли вони псуються, але все ж таки ви цінуєте один одного. Залишається ще тиждень для того, щоб прочитати дві наступні книжки, бо я ж їх чогось взяла з собою. Насправді, останні 2 дні тут я ще нічого не читаю після «Шкодуючи за тобою», тому що мені здавалося, що мені просто не вистачить книг. А тепер, дай Боже, все це прочитати.